Перший контакт був, чуємо, як хтось ходить по нашому подвір'ю, шарудить шифером. Звичайно, всі на поготові. І тут бачимо, як якесь чудо без броні, без каски, з автоматом намагається ходити по цьому шиферу. Більше не ходить. Росіяни були дуже крикливі, і через це ми і знаємо про їхню кількість. Це нескінченні двійки. Ну, кожна година ми повідомляємо, що ось тут біжать на таку-то годину, така-то відстань, щонайменше двоє русських. Вони, напевно, не здогадувалися, напевно, все думали, що це розвіддрони, що нас там не було. Через те, що у росіян є знак, це два постріли вверх, типу «рухайся сюди». Завдяки цьому ми так думаємо, що росіяни не так звертали увагу, коли ми відкривали вогонь по ним.